Дорогі побратими, вітаю з десятою річницею дня створення Національної гвардії України. Це найкращі люди, з якими мав, маю честь виконувати службові бойові завдання. Наша бригада, четверта бригада оперативного призначення, приймали бої на сході в населеному пункті Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут. А тут в Гостомелі не дали ворогу зайти в столицю нашої держави. Хочу сьогодні подякувати органам місцевої влади, Гостомельській громаді і всім тим, хто підтримує нас у боротьбі з ворогом. А всім тим, хто в строю зі зброєю в руках захищає нашу країну, хочу побажати здоров'я, натхнення, вдачі та всіх-всіх благ. Слава Національній гвардії України! Слава Україні! Героям слава! Струнко державний прапор України, прапор Національної гвардії України підняти.
Шановні пані та панове офіцери, солдати та сержанти, шановні гвардійці, я вас щиро вітаю з вашим професійним святом, з десятої річниці дня створення Національної гвардії. Національна гвардія була створена в той час, коли вона була дуже-дуже потрібна нашій державі. І з перших днів війни, десять років тому, ви стали до строю і до сьогоднішнього дня разом зі Збройними силами та іншими силами оборони виконуєте бойові завдання. На території Гостомельської громади ви перші, які прийняли бій на території аеропорту і не дали ворогу здійснити свої коварні плани. Дякую вам за роботу від себе особисто як військового. Я хотів би, щоб ми зараз всі разом вшанували пам'ять хвилиною мовчання всіх тих гвардійців, всіх тих, які віддали своє життя заради нашої перемоги. Ще раз зі святом вас! Слава Україні!